Мешканці мікрорайону Семенівка втомились чекати води з періодичністю раз в два-три місяці. Вони залишаються без водопостачання на кілька днів, коли два, а коли і два тижні. Великі сподівання покладали на ремонт, що проводили на відповідному водогоні води Донбасу, але ситуація не виправилась. 6 серпня мешканці вулиць Степна, Ростовська і Таганрухська закреслили на календарі 14-й день, коли за водою доводиться ходити по сусідах. Семенівці, звичайно, один одному допомагав. Гають воду дають, але скільки у спеку ведер натягають бабусі додому, та й платити декому доводиться двічі: ті, хто без лічильників залишають сусідам гроші за використану воду, а потім сплачують по рахунку водоканалу. Прикладом в місяць 125 гривень на двох, і це навіть не отримавши послуги. Хоч та літо осінь. Як часто відключається? Уже наскільки ми натерпілі здавлення ні прижимають. У нас ні не ну, Де так, набираєте що? воду Ну, ну... Ходим, Соседи, ходим. У Соседей ходит. У у а мы стараемся тоже не брать, а уже потом идем где-то ищем. Это стыды страм. Я говорити не хочу нічого. Навіряємо набираем, набираем, набираем да? вот вас, все, що є. От як нам эта водичка? Ходим к людям, просимо, а людей ще чеки. Два і десять. От кожен раз треба і покупать. і два рази на день, постиратися. Місцеві старожили затривали час по невірянь інстанціями, владними кабінетами та водоканалом, склали власну версію проблем водопостачання. Уже ми там лінію свою, труба пластиковая. Тепер, вроді. вот чермет, делает воду. Неправильно делает на степную врезку, неправильно там надо ее переделать. И у нас теперь нету воды постоянно. А Был муж у директора водоканала, он сказал, вопрос будет решаться. Я звонила на горячую линию, это еще числа 26 или 25 заводу. Вот они говорят, готовят мне ответ. А так я не знаю, какой они мне ответ готовят. І коли це буде? і коли вода у мене буде? як паніцини поднялі з краматорські ціни, гаразд нижчі, ніж славянські. У нас на воду такі ціни, вода льється там, париви по поніделі. У нас води нету то На трьох вулицях близько 90 будинків. В кожному від двох до п'яти мешканців живуть здебільшого з землі. Як врятувати врожай від спеки, а потім законсервувати запаси? Питання не з легких. Розбиратись, кому і на які запчастини чи труби не вистачає грошей. Сил люди вже не мають. Але найбільше їх обурює те, що воду у спецавтівках за ці два тижні не привезли жодного разу. Знакома лише руководство водоканалу. Проблема улиці Степної. Так, да, звісно, в заявках у нас є по поводу отсутствия води. Наша бригада в начале неделя туди виїжджала. Отсутствие води на вулиці Степної зв'язана, в першу чергу з тим, що потік водовод, который був сделан э, силами подрядчика. организации ⁇ Вода Донбасса ⁇ и не находится на нашем балансе. То есть на нем авария, которая в принципе, в принципе там средствами той же самой воды Донбасса или нами устранена быть не может. Там терморезисторные муфты, которые сочленяют, соединяют этот трубопровод, полиэтиленовый, ну, они дали течь в нескольких местах. Поэтому, поэтому вода Донбасса предпринимает сейчас все меры для того, чтобы привлечь подрядчика, который там займется этим всем. Ну, а мы сегодня в 14.00 обеспечим подвоз питьевой воды на улицу Степну. Вот, да, по этому поводу, кстати, больше всего люди возмущались. Они понимают, что ремонт это надолго и, возможно, водоканал здесь никакого участия не сможет принять, кроме подвоза воды. И они утверждают, что им воду ни разу еще за все это время не привозили. Сьогодні з 14.00 по заголосуванню з квартальною буде будь підвоз води силами бочки МЧС. Як угу. часто можна буде людям ждати підвозити раз в сутки. До речі, близько третєї години дня, 6 серпня, воду все ж семенівцям підвезли на спеціальній автівці. Залишається лише сподіватися, що свою обіцянку підвозити воду Семенівцям щодня водоканал все ж дотримає.